В даному відео покажу, як перевірити запобіжний термостат, тобто додатковий термостат, який використовується в тому випадку, якщо ось цей термостат у вас перестане вимикатися. От зараз він буде клацати, я раз вимкнув, він вимкнувся. Я ще раз прокрутив, він увімкнувся. І якщо він набере температуру бойлер в робочому стані, він знову клікне і вимкнеться. Але якщо цього не відбудеться, то температура у вас піде по максимуму, так буде набиратися, і тоді спрацює ось цей от термостат, який тримає температуру до 80 градусів. Тобто вище 80 він вимкнеться. Як його перевірити? Вам потрібно взяти мультиметр, виставляєте тут на буковку В або на оці наушнички міліампери, наушнички це є оми, і на ком. Далі переводите в стан 200 Ом, це самий мінімальний іде із омів опір. І що ми можемо зробити? Ми можемо це перевірити таким чином. Тут, до речі, два кола йде, тому що в мене бойлер має два тени. І ви таким чином можете перевірити. Спочатку на перше коло і дивитесь. Ага, опір є. Тобто це коло працює. І інше коло, яке відповідає за інший тен. Ставлю сюди, щупаю і дивлюсь. Ага, опір також є. Тобто тут коло зімкнене і цей термостат нормальний в робочому стані. Якщо ви напряму підключите до цього термостата і температуру подасте на щуп вище 80 градусів, то, звісно, він автоматично вимкнеться. Всім дякую за перегляд даного відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, також я буду вдячний за ваші коментарі.